Юлія Тимошенко на Закарпатті з робочим візитом. Найперше вона поспілкувалася з очільниками медичних закладів області, де наразі лікують військових. Це було пріоритетом, каже Юлія Володимирівна, адже політикиня очолює тимчасову слідчу комісію з питань розслідування можливих фактів порушень законодавства України щодо фінансування, лікування та реабілітації військовослужбовців у медичних закладах.
Нам треба підготуватися, налаштувати так.
Коли я сьогодні зустрічалася з вашими медиками, ми говорили абсолютно предметно, що мусить зробити держава. Ми намітили великих шість напрямків, які забезпечать цей лікувальний і реабілітаційний процес набагато краще, ніж сьогодні. Ми працюємо не проти там влади, ще якось. Ми працюємо зараз в цій тимчасовій слідчій комісії в повній гармонії. Ми вже на наступний рік в бюджет домоглися збільшення видатків на лікування поранених на сімнадцять мільярдів гривень.
Не менш важливим під час війни є і питання збереження землі у власності держави і унеможливлення її продажу іноземним громадянам.
Ми відповідні звернення підготували в Конституційний суд, і ми будемо робити далі все можливе для того, щоб цього не сталося. Ми за потужного сільхозвиробника, але, вибачте, торгуйте зерном, продукцію, яку ви вирощуєте зерна, а не землею.
За фермерство.
Це для нас є принципово. У нас є потужний дрібний сільськогосподарський виробник. У нас є потужні середні корпорації, потужні великі корпорації.
Формування бюджету країни, що воює, є складним процесом і потребує ретельного аналізу, зазначив перший заступник голови комітету з питань бюджету Іван Крулько. Фракція «Батьківщина» внесла правки про розширення медичних пакетів для військовослужбовців. Вони стосуються хірургії, мінно-вибухових травм, контузій і так далі. Друга правка стосується закупівлі обладнання для передової. Це додатково два мільярди гривень, адже політика партії наступна. Зараз всі гроші мають працювати на перемогу України.
Все, що ми заробляємо, сто відсотків від того, що заробляє весь бізнес, весь експорт, імпорт, всі податки, мита і так далі, іде суто на утримання української армії. сто відсотків. Все, що стосується пенсії, соціальні виплати, одним словом, життя всієї країни, це те, що Україна мусить запозичити. На внутрішньому ринку через дуже дорогі облігації внутрішньої позики, це дуже дорогі гроші, або на зовнішніх ринках у вигляді грантових коштів або позик від міжнародних інституцій чи іноземних держав. Ось так виглядає сьогоднішній бюджет.
Висловила Юлія Тимошенко і позицію партії щодо проведення виборів під час війни.
Проводити будь-які вибори під час війни – це аморально. Якщо під час війни не зможуть прийняти участь в виборах не як учасники, не як ті, хто голосує або висувається, ключові люди нашої країни – це військові. Як можна без військових, коли вони віддають там життя за Україну, проводити будь-які політичні процеси?
Основна ж мета робочого візиту Юлії Тимошенко на Закарпатті – це участь у обговореннях щодо вступу України в Є С, які мають визначити роботу парламенту на наступний рік.
Ви знаєте, що відбувається? Протиборство з